Спалювання сухої трави стало справжнім екологічним лихом в Україні. Лише на Прикарпатті цьогоріч зафіксували понад тисячу пожеж в екосистемах, в яких загинуло вже четверо місцевих жителів. Рятувальники працюють цілодобово. Усі підрозділи в області переведені на двозмінне чергування. Чому палії сухостою ігнорують застереження вогнеборців і їх не зупиняють навіть великі штрафи, з'ясовувала Жанна Дучак.
сімдесят вогнеборців вже другий день намагаються приборкати лісову пожежу в селі Букове. Полум'я охопило п'ятнадцять гектарів, до найближчих обійсть усього кілька сотень метрів.
Загроза знищення будинків була величезна, тому що доїхати туди техніці немає можливості, тому що там це горить ліс. Якщо б був вітер вчора, це б мало можливість, вчора мало, могла згоріти наша школа в Букове. У селі Букові могла згоріти наша школа, тому що вогонь залишався до школи п'ятсот метрів.
Здійснено оповіщення населених пунктів, яким існує загроза поширення вогню.
Пожежі в екосистемах виникають по шість-сім разів на день, каже голова громади. За останній тиждень нарахували майже сорок випадків підпалів сухостою. Це втричі більше, ніж за цілий минулий рік.
Таке враження, здається, я не знаю, що це якийсь є палійний маніяк, який отримує задоволення від цього, ходить і підпалює. Ну не може воно бути, щоб в громаді воно горіло, просто громада ціла горить.
Хата Василя поруч із лісом, де зараз гасять пожежу. Він вважає, підпали сухостою – справа приїжджих.
Тут всякі їздять туристи. Багато їздять туристів, тут на Маняву йде сюди дорога, сюди така, е, сюди, та, та їздять туристи, та хто може сказати, хто звідки, що, що кине десь недокурок.
Я розумію, що палити не можна. Я ж нормальна людина, а не якісь
А хто тоді палить?
ну, палить. А такі, що не хочуть. Думаю, то а закони для них не діють, нічого, знаєте, отаке. І робить собі байдужі, та і все. Видите, що трави лишаються, на не косять отаву, бо, бо сіно не косять, бо тепер худобу поздавали. Ну і то лишається, а весна починає зараз перед святом. Робить порядок. І все, не хочуть нікуди. Ну, краще запалити і все.
У вогні все Прикарпаття, кажуть рятувальники. Від початку цього року рекордна кількість пожеж в екосистемах – понад тисячу. Вигоріло вщент більше сотні гектарів землі. Померли сотні різних тварин. Крім того, загинуло четверо людей.
Фізично дуже змучуємося. Ми просто не встигаємо. Ми поїхали на одну пожежу в один населений пункт. Тільки там дали ліквідацію, нам вже передають на інший, треба їхати.
Герман щойно повернувся з масштабної пожежі в Івано-Франківському районі, вже десятої за сьогодні. В селі горіли майже чотири гектари поля. Вогонь підійшов впритул до житлових будинків. Рятувальники вивели всі резервні відділення, запровадили двозмінне чергування, але сил все одно бракує.
Тобто місто, якщо десь буде загроза просто десь в житловому будинку чи квартирі, Є можливість, що ніхто не приїде, бо всі на травах.
Ми ввели зараз чергування двох караулів одночасно, тому що, на жаль, є такі випадки, що ми черговими силами, які є, скажімо так, відповідності до чергових графіків, не в змозі ліквідовувати ці пожежі.
Рятувальники систематично проводять рейди, виловлюють паліїв за допомогою квадрокоптерів. За цей рік вже склали понад шістдесят протоколів. Але ані застереження, ні штрафи порушників не зупиняють.
Ми вже не знаємо, яким методом достукатися до людей, щоб вони цю звичку припинили. На жаль, переважна більшість людей, які спалюють цю суху траву, вони не є активними користувачами Фейсбуку, вони не є активними користувачами соцмереж, і наші заклики, можливо, не доходять, тому ми залучили ще священників, які на проповідях розказують людям про шкідливість спалювання.
Але одне, ті люди до церкви не ходять, хто палить. Наскільки мені відомо, Верховна Рада прийняла законопроект, закон прийняла, що паління сухої трави прирівнюється до до диверсії під час війни. Е, якщо посадять одного-двох, тоді це буде е, мати якийсь якийсь вплив.
Лісову пожежу в селі Букове вогнеборцям вдалося загасити. Та не встигли вони від'їхати, як спалахнула нова. Паліїв рятувальники спіймали на місці.
Три чотириста ви заробили. Можете на трьох ділити, може на одного.
Давайте гасіть швиденько це. Гасіть. У вас ліс, дивіться, як близько.
То не ліс, що вчора горіло, я розумію.
А яка різниця?
На самої поле.
Під примусом селяни вогонь таки загасили. Але от на яку небезпеку наражали довкілля та якої шкоди могли завдати, так, здається, і не зрозуміли. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.